Багато чоловіків та жінок дивляться порно, а більшість дорослих займаються сексом. У цьому немає нічого поганого, скажете ви. Але коли перегляд порно або заняття сексом стає залежністю? Секс та порнозалежність – це нездорове або надмірне прагнення до сексу чи порно. Тут застосовується той же критерій, що й до всіх інших залежностей. Якщо людина щодня займається сексом або переглядає порно, і це призводить до того, що вона перестає робити ті речі, які вона колись любила, то це може свідчити про компульсивну поведінку в сексуальній сфері. Сьогодні я розповім про порно та секс-залежність. Крім того, я дам вам кілька порад про те, як час від часу дивитися порно, не псуючи стосунків. Коли ми думаємо про порно чи сексуальну залежність, ми часто уявляємо собі огидних чоловіків у довгих сірих плащах, що ховаються за деревами в парках та лякають жінок у публічному транспорті. Але насправді порнозалежність може стосуватися будь-якої людини, незалежно від її зовнішнього вигляду чи статі. Це можуть бути звичайні на вигляд люди, які є хорошими друзями, добрими батьками та веселим подружжям. Залежність може виявлятися різними способами. Надмірне використання порно або екстремальна частота сексу з тим же партнером або ж із різними. Під час сексу, а також під час перегляду порно, в мозку виділяються речовини під впливом сексуальної стимуляції – візуальної, слухової, тактильної, віртуальної чи уявної. А саме відбувається виділення допаміну, який викликає в людини почуття задоволення та щастя. Однак, якщо це стається занадто часто, відбувається перенасичення, і для досягнення того ж ефекту людині потрібно все більше і більше сексуальної стимуляції. Але залежність від сексу та порнографії – це насправді не сексуальна потреба. Натомість вона зумовлена бажанням емоційного задоволення, потребу в любові та приємних відчуттях. Проте важливо зазначити, що залежні шукають інтенсивність емоцій, а не близькість. Залежні від сексу люди не завжди прагнуть займатися сексом занадто часто, але використовують секс для контролю негативних емоцій. Самотність, порожнеча, неповноцінність – вони намагаються позбутися цих відчуттів за допомогою сексуальних стимулів. Це спрацьовує, людина дістає короткочасне задоволення. Але врешті-решт ця насолода та задоволення зникають у довгостроковій перспективі. Люди із сексуальною та порнозалежністю могли бути занедбані або травмовані в дитинстві. Таке буває не завжди, але це часто трапляється.
Проте спільним є те, що всі вони в якийсь момент свого життя починають пов'язувати свої негативні емоції з сексом. Що робить порно таким спокусливим, це те, що воно є чимось секретним і особистим для людини. Це так званий особистий острів втечі, куди ніхто не може потрапити. Те, що трапляється з багатьма сексуальними наркоманами, полягає в тому, що секс стає самоціллю, і вони навіть не завжди дістають насолоду. Вони продовжують займатися сексом, навіть коли не мають такого бажання. Зрештою, це одержимість. Це спосіб позбутися нудьги, також звільнитися від напруги. Ви можете заперечити і сказати, що все відносно, адже ми всі різні, маємо різний темперамент та рівень лібідо. Проте високе лібідо та залежність від сексу – це дві різні речі. Лібідо – це загальний рівень сексуальної енергії або сексуального бажання в людини. Людина з високим рівнем лібідо може відчувати частіше сексуальне бажання та бути більш зацікавленою в сексуальних відносинах. Проте людина з високим рівнем лібідо може легко контролювати своє сексуальне бажання та не відчувати потреби в сексі упродовж тривалого періоду. Залежність від сексу – це стан, коли людина відчуває нездоланну потребу в сексі, незважаючи на наслідки такої поведінки. Людина із залежністю може відчувати потребу в сексі дуже часто, незважаючи на наявність партнера чи можливість займатися іншими приємними речами. Залежні можуть постійно думати про секс, споживати велику кількість порнографії, займатися мастурбацією або ж їх сексуальна активність може набувати ризикованих форм. Тож залежність від сексу та порно – це нездорова тяга до сексу чи порнографії. Її ще можна порівняти зі зловживанням наркотиками. Від них можна кайфувати. Наркомани часто розповідають, що вони знову і знову прагнуть цього особливого почуття, щоб забути про свої проблеми. Деякі порнозалежні можуть мати нормальне сексуальне життя зі своїми партнерами, окрім одержимості порно. На початку відносин партнери часто нічого не підозрюють, лише через роки вони починають помічати, що щось не так, особливо якщо проблема загострюється. У певний момент залежність починає суттєво впливати на щоденне життя, адже людина не може зупинитися, незважаючи на наслідки. Це може спричинити проблеми в стосунках із близькими людьми. Залежні вже не можуть належним чином функціонувати на роботі чи в школі. Сором може призвести до пригніченості, страхів і депресії. Незважаючи на те, що чоловіків із сексуальною залежністю більше, ніж жінок, сором відіграє в жінок ще більшу роль, ніж у чоловіків.
Так людина потрапляє в порочне коло. Сексуальна залежність часто стає все більш екстремальною з часом. Сексуальна та порнозалежність лікується у психолога або сексолога. Під час терапії людям не забороняється відвідувати порносайти, тому що опрацьовується більш фундаментальна ключова проблема. Приміром, можна працювати над самооцінкою. Метою терапії є зменшення психологічної залежності від порно чи сексу. Цілком можливо, що людина все ще дивиться порно час від часу, і це нормально, якщо це не стає чимось нав'язливим. І як із будь-якою залежністю, рецидиви не є винятком. Ідея лікування полягає в тому, щоб навчитися розпізнавати червоні прапорці та вчасно коригувати свою поведінку та користуватися іншими стратегіями подолання негативних емоцій. Під час терапії людина дізнається, що може працювати над своєю самооцінкою, замість того, щоб самостверджуватись чи уникати емоційні проблеми через секс, наркотики, алкоголь чи трудоголізм. Вона заново навчається діставати задоволення від колись улюблених занять, хобі, інвестувати у свої стосунки й у такий спосіб повертає контроль над своїм життям. Цей процес відбувається поступово. Найперше і найважливіше – відверто розмовляйте зі своєю половинкою про використання порно. Прислухайтеся один до одного і поважайте думки та почуття партнера. Якщо вам неприємно, коли ваш партнер переглядає порнографію, повідомте йому про це. Важливо віднайти те, що захоплює і буде прийнятним для вас обох. В одному науковому дослідженні було виявлено, що в будь-якому випадку більшості жінок не подобається відео з непривабливими чоловіками в поєднанні з вродливими молодими жінками. Але все ж таки жінки і чоловіки різні, тому чітка і відкрита комунікація – це номер один. Це здається очевидним, але спробуйте поглянути на речі з іншої перспективи. Люди в порно – актори. Макіяж і пластична хірургія роблять моделей привабливішими. Ваш справжній чоловік чи жінка завжди кращий за картинку. А якщо ви не згодні, то вам варто серйозно переглянути своє сексуальне життя. Можливо, є глибша особиста проблема чи проблема стосунків. Але завжди враховуйте почуття своєї другої половинки, якщо ви той, хто хоче використовувати порно. Тому що інша людина може відчувати себе проігнорованою, некомпетентною або ж непривабливою.
Якщо ви все рідше займаєтесь сексом, а час і частота перегляду порнографії зростає, припиніть перегляд порно на деякий час та зосередьте свою енергію на ваших стосунках. Важливо, щоб і ви, і ваша половинка були задоволені частотою використання порно. Розглядайте його як доповнення, а не як заміна сексуальної близькості. І нарешті, обговоріть свої фантазії з партнером. Можливо, вам подобається ідея порно, але фільми чи фотографії вас не приваблюють. Тоді ви можете фантазувати разом. Для багатьох пар це один із найкращих способів дістати задоволення від сексу. А я дякую вам за увагу, залишайте свої коментарі, ставте лайки і поширюйте це відео. Бувайте!